What are you cooking? It smells lovely, freshly, well, nicely or tastily. Що є правильним? Лише одна перша опція тут є правильна, і це lovely.
Smells lovely.
You smell lovely.
You smell lovely.
Well, it smells really nice.
It smells good. And it smells nice.
Чому не well, те, що багато людей обирали, і ми вчора про це багато на етері говорили. Давайте разом згадаємо, що є ціла група дієслів, яка може бути одночасно і станом, і активною дією. Зараз ще простіше. Коли це стан, то воно таким є. А коли це активна дія, то воно щось активно саме робить. Коли ми кажемо, що воно пахне смачно, то ми кажемо, що воно є смачним. І нам потрібен прикметник. Воно є яким? Lovely. Well – це добре. В українській так ми, звісно, скажемо, це пахне добре, але тут не буде зовсім паралельно і не зовсім дослівно. Якщо ми скажемо it smells well, то контекст такий, ніби воно активно вдихає, нюхає, хай буде таке слово, добре. Чи можна було так сказати? Ну, припустимо, про ніс. Ви прийшли до лора, і він каже, як дихає ваш ніс, як він вдихає і нюхає. It smells well, він нюхає добре, він здоровий, але і це не зовсім є природньо, тому що там, можливо, вилізе щось типу my sense of smell is, і далі ми все рівно будемо казати, який він, так? Ну, все рівно щось воно не зовсім так, як би сказали, можливо, самі носії. Або про тварину, ну, щоб ви просто зрозуміли. Прийшли до ветеринара, тому що it – це може бути тварина, і ваш ветеринар питає, а ваш кіт, собака дихає добре? Не яке воно, а як воно щось робить? І ви кажете, oh yeah, it smells well. Але знову ж повторюсь, воно не зовсім звучить так, якби це було природньо. Тому є різниця, і це працює не лише зі smell, це працює ще з look, sound, їх не так багато. Як себе привчити? Якщо ви можете сказати замість цих слів звучить, виглядає, пахне, здається, слово бути, то все, вам потрібен прикметник. Уявіть, що там немає it smells, а просто it is. It looks, it is. It sounds, it is. І все. А коли ви робите активні дії, то, звісно, тоді вже думаємо про іншу групу слів. Це вже наші прислівники, як, яким чином. Якщо було корисно, не забудьте про ваші реакції. Thanks a lot. Bye!